В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, всесвітліші преподобний Отче, дорогі отці, всесвітліші, всечесніші отці, дорогі наші сестри, монахині, дорогі діти і наша молодь, наші воїни, захисники України. Надзвичайно приємно мені сьогодні молитися тут, у вашій спільноті, у вашій парафії, з нагоди храмового свята святих Верховних апостолів Петра і Павла. Хочу передати вам найщиріше вітання з Києва, але сьогодні з Харкова від отця і глави нашої церкви Блаженнішого Святослава, який просив усіх вас привітати з вашим храмовим праздником, і для якого я є помічником у Києві і працюю в курії, в нашій патріаршій курії. І також від вашого місцевого владика Ярослава Приріза, який просив також усіх вас привітати і ласкаво теж запросив мене сьогодні до участі в цій святій літургії з нагоди вашого храмового празника. Життя святих апостолів Петра і Павла справді є особливим. Воно змінюється в дорослому віці після зустрічі з Господом. Ми знаємо, що апостола Петра Господь зустрів при Генезаретському озері, коли цей ловив рибу. Тому Петро для нас знаний як рибалка. Апостола Павла по дорозі до Дамаску, коли він їхав для того, щоб переслідувати християн, перших християн, які увірували у Господа. Апостол Петро знав і був особистим учнем Ісуса Христа, чув Його проповіді безпосередньо, переживав досвід, бачив чуда, чув все те, що Господь говорив і чим ділився. Апостол Павло особисто ніколи Христа не зустрічав. Ці два апостоли, які ми називаємо верховними і головними в якийсь спосіб в нашій, взагалі в церкві Христовій, вони йшли різними шляхами, але до того самого Господа. Здається, навіть мали різні характери, по-різному сприймали і переживали Боже Слово, але в певний спосіб життя відчули те, що Бог їх, в певний момент життя відчули те, що Бог їх любить. І сьогодні церква ставить їх нам у приклад як осіб, які багато всього пережили.
Перш за все, пережили досвід знайомства з Богом, відкриття Бога для себе, певний досвід навернення, усвідомлення того, що Бог їх кличе до чогось важливого. Напевно, що це не було легко і просто в житті апостола Петра, тому що заклик Христа «Іди за мною» означало для нього залишити все його минуле, залишити те, заради чого, можливо, він жив, працював, трудився, всі плани, все те, що ми часто називаємо нашим життям. А виявляється, що це не було наше, це не було його життя. В дорослому віці Господь його кличе бути своїм учнем, апостолом. І кожен з нас може собі уявити, що, напевно, в момент покликання і цього слова, яке Господь адресує до апостола Петра, сам апостол Петро не знав, що його чекає, який його досвід чекає далі. Але напевно, що в житті і апостола Петра, і в житті кожного з нас неважливим є те, яким є наше завтра, яким воно може бути. Але важливим є те, що це наше завтра точно буде з Богом. І напевно, що апостол Петро, відчуваючи цей поклик Христа йти за ним, бути його учнем, усвідомлював те, що його завтрашній, післязавтрашній день і все його життя буде справді пов'язане з Божою місією, з Богом і Божою присутністю не лише в його житті, але свідченням і ширенням Божої правди, слово про спасіння для всього людства. Тому то, напевно, переживши багато всього, момент зради Христа, момент покаяння і усвідомлення того, що Бог все ще мене любить таким, яким я є, апостол Петро стає наріжним каменем церкви. Так що Господь кличе його до більшої місії бути тим, на основі чого будується церква, спільнота, усі ми з вами, які стали частиною церкви. Апостол Павло у свій спосіб, не будучи особистим учнем Христа, безпосередньо не чуючи його науки, як апостол Петро, все ж таки зумів пережити у власному духовному житті Боже Слово. Так що ми маємо 14 його різних послань до різних церков, які ми з вами читаємо впродовж цілого року. Практично на кожній святій літургії ми чуємо цей досвід пережиття Бога у власному житті, в житті церкви, спільноти перших християн.
Читаючи життя апостола Павла, читаючи послання апостола Павла, які для нас, дорогі Христі, брати і сестри, є справді цінним джерелом, тому що апостол Павло по-простому пояснює нам, доносить правду про спасіння, яку Господь залишив для усіх нас. Що ще об'єднує цих двох великих апостолів церкви? Це те, що вони віддали своє життя мученичою смертю, померли одночасно у Римі. Тому ми їх восхваляємо в один день як верховних апостолів для всієї церкви, як приклад для наслідування. Якщо ми подивимося на їхнє життя, то кожен з нас, дорогі Христі, брати і сестри, може взяти кілька важливих уроків. Перш за все, Господь завжди дає шанс і можливість людині навернутися, прийти до Нього, стати частиною церкви, незважаючи на вік і незважаючи на минуле самої людини. Тому що і апостол Павло, і апостол Петро мали справді своє минуле, але зустріч з Христом їх переобразила, так що їхнє життя стало свідченням Бога у цьому світі. Так само і ми з вами, дорогі Христі, брати і сестри. Кожен з нас пережив особисту зустріч з Богом у таїнстві хрещення, у таїнстві нашого навернення, в якійсь особливій зустрічі, коли нас хтось, можливо, привів до церкви, ми почали до церкви ходити. Але пам'ятаємо про те, що інколи в церкві ми зможемо зустріти людей, яких ми знали в минулому, як людей, які не ходили до церкви. Але як апостол Петро чи апостол Павло, вони пережили цей момент зустрічі з Господом. І, можливо, сьогодні, навіть сьогодні на цій літургії вони стоять разом з нами, що є знаком справді великої дії, великої Божої ласки благодаті. Таких людей ніколи не осуджуємо, але їх приймаємо і стараємося, можливо, навіть привести їх ближче до церкви, познайомити їх з церковним життям. Друге, що важливе для нас і який урок для нас дають сьогодні святі апостоли Петро і Павло, це те, що найбільшою проповіддю має бути наше з вами життя. Ми з вами, як церкви, як віруючі люди, чуємо багато проповідей в церкві. Ми беремо участь в богослужіннях, в різних молебнях, але ця проповідь не може залишитися тільки в церкві. Ми з вами маємо нести цю проповідь у життя. Так що наше з вами життя має бути Євангелією в дії. Подібно, як це було в житті апостола Петра, Так само і апостола Павла, коли їхнє життя було свідченням усього того, чим вони живуть, в кого вони вірують. Ще одна річ. Отці церкви кажуть, що в обличчях християнина Бог зустрічається в цьому світі із тими, хто шукає стежку до нього. Ми з вами, як християни, як люди віруючі, маємо справді подумати над тим, чи може в нашому обличчі, у нашому способі життя, в нашій поведінці, в нашому сповідуванні віри інші люди, які не ходять до церкви, які не моляться, чи можуть вони побачити Христа? Чи наше з вами життя як християн справді є проповіддю і є свідченням тим, до чого сьогодні нас запрошують святі апостоли Петро і Павло? Бо тоді наше християнство є дуже обмежене, якщо ми з вами не свідчимо, якщо ми своїм прикладом і своїм життям, своїми вчинками не запрошуємо до церкви, до християнського життя тих, які, можливо, до неї не ходять. Це можуть бути наші рідні, близькі, ті, кого ми сьогодні залишили вдома, і хто споглядає на наш спосіб життя і думає, чи вартує йти до церкви. Тому то для нас верховні апостоли Петро і Павло є тими, хто показує нам правдиву віру, образ християнського життя, здатність і наше покликання до зміни, до того, що ми з вами не боялися ставати іншими навіть в дорослому віці. В сьогоднішній день молімося до святих апостолів Петра і Павла, щоб вони усіх нас утверджували у вірі, щоб ми з вами відчували відповідальність за церкву, за ту церкву, основою якої є також апостол Петро, як скала, як непохитний камінь. Щоб ми з вами не боялись своїм життям свідчити Бога у цьому світі, так як це робив апостол Павло, пишучи різні послання до різних церков, різних спільнот, і старався також жити усіма тими правдами віри, які він ширив серед людей. Молімося також за те, щоб вони навчили нас бути стійкими у час війни, у цей час випробувань, які є нелегкі для нашого народу, щоб ми з вами були мужніми і пам'ятали про те, що той, хто є з Богом, той завжди здатний до перемоги і до Подвижних кроків. Нехай ці святі в особливий спосіб моляться за наших воїнів, за наших захисників, за всіх людей, хто сьогодні терпить і кому не є легко, хто переживає обстріли. Моляться за нашу церкву, яка в Україні також переживає різні непрості моменти, зокрема на сході України, де найбільше є бомбардування. Молиться за нашу молодь, за наших дітей, які є теперішнім і майбутнім церкви, щоб справді вони, бачачи наш з вами приклад, хотіли ходити до церкви, бути поруч з нами, бути тут і молитися. Нехай в цей день, який ми з вами святкуємо і переживаємо, справді для нас буде нагодою ще раз і ще раз заглянути у наше власне життя, у нашу з вами віру у Господа Бога, наше з вами християнство. Чи справді те, що ми є християнами, це є спосіб нашого життя, мислення, поведінки, чи це, можливо, просто щось зовнішнє? І молімося за те, щоб ми з вами були стійкими і витривалими у нашій вірі у Господа Бога. Святі Верховні апостоли Петре і Павле, моліть Бога за нас. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.